Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Фіксатор шторки багажника. Ця деталь застосовується для механізму шторки у багажнику в таких автомобілях, як Volkswagen, Skoda та Seat. Повний список автомобілів можна знайти за посиланням під цим відео, безпосередньо також придбати цю деталь, каталожний номер якої 1Z9867825D. Ця деталь завжди є в наявності, готова до відправки в день замовлення. За каталожним номером на нашому сайті DF-17050. Запрошуємо вас до покупок. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.